Хочу поговорити про Київстар. Окрім того, що через тендер, очевидно, як ви почали з ними працювати, це найбільший телеком-оператор. Е,
Через тендер.
<laughs>
<laughs> Ми виграли тендер і почали працювати з Київстаром.
а, а, які послуги ви їм надаєте? Що ви робите? Ви ж їх, типу, не, не те, що типу, одна компанія, ви їх ведете постійно, як агенція.
Так, так.
Що ви для них робите?
Так, це називається креативний супровід. Там ми робимо, я не знаю, ну все. Ми порахували, що за рік ми зробили сто тридцять проєктів. Вони можуть бути від дуже маленького до великих, але їх загалом сто тридцять. І ми такі, ух ти, ми ще ні з ким за рік сто тридцять проєктів не робили.
Що це за проекти?
Це рекламні кампанії.
Угу, всі знають.
Великі компанії, які е, працюють в безлічі каналів комунікації, там від Viber розсилки до довгого хвилинного ролику. У них є канал, називається OkTok, там де сі і о Київстар проводить інтерв'ю з різними людьми, і там, наприклад, заставки цього каналу робимо ми.
Угу. Угу.
Або логотип Київстар ТБ і так далі.
Угу. А самим Київстар ТБ ви займаєтесь?
Е, рекламою – так.
Угу.
Напрям, е, стрімами всіми, тобто ми не рекламуємо, ми не займаємося комунікаціями лише Київстару як телеком-провайдеру. І типа ми не рекламуємо лише тарифи. Київстар ТБ, безліч інших сервісів, тарифи в тому числі, підписки і так далі.
А бі ту бі якийсь їх напрямок?
Додаток мій Київстар, бі ту бі напрямок також. Є, є під це запит також.
У вас же точно не була вся компетенція, яка потрібна на початку роботи для роботи.
Я можу сказати, що її зараз, мабуть, повної немає, і це теж е, клієнт, з яким ми зростаємо. Я навіть пам'ятаю, що коли я пітчив тендерну презентацію, я закінчив тим, що ну, нам задавали багато питань з приводу того, а чи ви потягнете і так далі, і тому подібне. Я сказав, що чесно вам признаюся, чи нам страшно, так страшно, але чи ми вивеземо, так ми вивеземо.